Всім привітулечки! Сьогодні я випікаю тортик птичье молоко. Крем в нього буде з лимоном. Пішли готувати крем. Пів літра молочка додаємо три столових ложки манки і варимо. Додаємо ванільку і ставимо охолодитися. Для тіста нам потрібно три яйця, склянка цукру, все змішуємо. Додаємо сто п'ятдесят грам масла, чайну ложку соди гасимо оцтом. Виливаємо. В склянку борошна додаємо дві столових ложки какао і висипаємо. Все змішуємо. Виливаємо в форму і випікаємо в духовці сорок хвилин. Робимо ще такий один корж. Повертаємося до крема. Взбиваємо двісті грам масла. В холодну манку додаємо один тертий лимон. Гарненько змішуємо. По одній ложці висипаємо до масла, взбиваємо. Ось такий крем виходить. Нарізані коржики пропитуємо молочком холодним. Викладаємо крем. Заливаю тортик шоколадной глазурью. Украшать буду обрізками из-под торта. Ось такий тортик у нас вийшов. Ставимо пропитатися. Зараз я його розріжу і покажу, який він всередині. Спробуйте і ви приготувати. Всім смачного!